Всім вітання! Терміновий виїзд в район Штутгарта на огляд B M W X п'ять, трилітрова дизельна B M W на всіх понтах кінця дев'ятнадцятого року. Зі слів продавця, пасажирська дверка перефарбовувалась, але бита машина не була. Ну от і проїхав. Аркан ексклюзив автомобіля. От така дуже крута стоянка.
Ich zeig dir noch.
Подивіться, який в них офіс тут. Це цікаві машини. дев'яносто п'ять тисяч у нас. Феррарі F чотириста тридцять. Welche Baujahr diese?
Das ist zweitausendfünf.
дві тисячі п'ятого року, дев'яносто дев'ять пробігу. І дев'яносто п'ять тисяч ще коштує така машина. Ну, вона і буде коштувати. Вона, рахуй, колекційна. А ця взагалі сто одинадцять тисяч. Кабріо двісті вісімдесят кіловат, сімдесят чотири пробігу, дев'яносто шостий рік. Яка ціна? Ну що ж, це модна машина. Können Sie mir Schlüssel geben?
Ja, ja. Ich komme von hinten, gebe ich dir den Schlüssel.
Окей.
Vorher gewaschen worden.
Ну що, будемо обдивлятися спочатку ззовні цю машину. Ліва сторона абсолютно рівна. І не видно тут слідів робіт, але видно, відкривали двері неакуратно, щось впирали, бачите, таке треба позакапувати на кромці. Крапочки, видно ґрунтовку. На дверці водія теж те саме, бачите, просвітлюється ґрунтовка, крапочки.
Капот. Є трошечки сліди від камінчиків, отут більший. Отут є. Ганяли на машинці. Спереді трошки є. На решітці немає камінчиків. Фари не піскоструєні. І ось права сторона. Тут заявлено, що робилась пасажирська дверка. Ну, воно й видно. Видно, що видно? Що поліровано. Що вона більш гладка, відполірована, до речі, і крило переднє. А вони всю сторону полірнули, я бачу, вона така рівненька фарба, без, без фабричної лімонки, без целюліту. Хоча має бути. Лімонка повинна бути, якщо оригінально. Ніхто не заморачується на заводах, тільки фабрично можуть тільки спорткари полірувати до зеркала. Ну, всередині виглядає дуже класно. Намулькана машина от і до. Так, ну що, в салоні потім. Зараз місця більше. Подивлюся її спочатку зовні таки. Ну що, вся вона рівненька. Вся рівненька, але зараз побачимо. Якщо з певного кута дивитись, такі розводи видно вон там на задніх дверях. Давайте перевіримо товщиноміром. сто п'ятдесят сім, сто дев'яносто два, сто сімдесят сім. І тут пішло збільшення. Так воно і видно. сімсот вісім, чотириста сімдесят п'ять, а тут нуль вісім, триста вісімнадцять, п'ятсот дев'яносто шість. Ну таки це, це ж покльовано. сімсот. О, півтора сан-, півтора міліметри. Йо-моє. Два міліметри. Один і шість. Угу. А задня теж те саме, два і три міліметри. шістсот п'ятнадцять, триста сорок чотири. Да.
Над цією кромкою було роблено. Ось залишилась деталь, бачите, оригінальна, мікроподряпини на її є, не замінювали. Коротше, боковина була прочесана в машині. Ну, це не вдарена була, скоріш за все, але прочесана боковина. Тут нічого не роблено. вісімдесят чотири, да, тут, тут нічого не було.
Показав мені продавець збережені до аварії фотки, і, як бачите, тут справді нічого битого не було. Так, Streifschaden трошки прочесано, нічого серйозного не було.
Проїхався, їде машина прекрасно, в ходу. Ну, нова машина, реально. Але от такий є недолік. Ну, хай вирішує клієнт. Тут я не хочу нічого радити, як хоче, так хай робить. Збив ще триста євро, крім того, що раніше збив. От, ну, не знаю. чотириста, чотириста, крім того, що було. От. Хай вирішує. Машина добра, ну, але була прочеркнута, є фотки, все, яка вона була, і нічого страшного і справді не було. Слідів використання немає взагалі. Ніде нічого не подряпано, нічого не зношено. Машина має причину продажу. От вона, причина продажу. Якби не було цієї причини, вона б або не продавалась, або коштувала би дорожче, значно дорожче. вісімдесят дві тисячі лише пробігу, і це видно. Це видно по всьому. Опціонована вона повністю, Harman Kardon у нас акустика.
От що, що, а дизайн у B M W просто прекрасний. Спору немає.
Показав замовнику огляду всі недоліки. Нехай вирішує. Сервіс.
Also, das ist gemacht einmal Übergabe, Übergabe bei sechs Kilometer, bei siebzehntausend, bei siebenunddreißigtausend, bei vierundvierzigtausend, bei fünfzigtausend, bei siebenundfünfzigtausend, bei zweiundsiebzigtausend und neunundsiebzigtausend, große Inspektion auch nochmal.
Ось сервіса всі. Я. тридцять сім, сорок чотири, дивіться, як часто. Угу. Дивіться, і зараз у нас wie viel jetzt?
vierundachtzig.
vierundachtzig, вісімдесят чотири тисячі зараз.
Und alle, alle Service immer bei B M W, bei B M W, bei B M W ist gefahren.
Машина повністю. Повністю. fünftausend кілометр gefahren.
Und immer bei gleiche
Після останнього сервісу п'ять тисяч кілометрів.
und immer bei dem gleichen B M W-Händler. B M W-Händler Nummer siebenundzwanzig.
Угу, угу.
Immer auch hat er da Service gemacht.
Угу.
Also immer, der war regelmäßig.
Угу.
Fotos habe ich dir gezeigt.
Да, фото мені показав, не проблема.
Minimal.
Мінімально сторона чоркнута, мінімально. Просто не заморочувалися рівняти там дуже сильно.
Hast du von außen schon gezeigt?
Ja, alles gezeigt, ja. Окей, danke, danke.
Alles klar.
Ну все, буду я їхати. Клієнт поки що нічого не вирішив, буде думати, але якби я брав собі, та на крайняк поміняв би тих дві дверки, в колір знайшов би, та й все. Це реально можна. В Польщі з Allegro точка пе ел можна знайти такі двері в колір. І не буде шпакльовки.
Наступного дня замовник огляду вирішив цю машину купувати.
Все.